Україна рухається до Європи, і я вирішив порівняти один параметр – це тривалість життя. Так ось, імовірна тривалість життя людини, яка народилась в дві тисячі двадцять першому році. У Франції вісімдесят два з половиною роки, передбачаю, що ця людина проживе. Німеччина вісімдесят і шість десятих року. Європа, середній показник по Європі сімдесят сім років. Польща майже сімдесят сім років. Україна сімдесят один і шість років. Ви знаєте, це ще й непоганий показник. Тобто показник сімдесят два роки. Люди виходять на пенсію шістдесят, шістдесят п'ять і на пенсії живуть, що, п'ять років? В Франції вони живуть дванадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. В Німеччині живуть п'ятнадцять років на пенсії. І в нас живуть п'ять. п'ять-шість років. А, довго ще нам до Європи. Довго. І ви знаєте, це ще непоганий показник. Є країни, де ще гірше. Але це ті країни, з якими я б не хотів, щоб нас порівнювали. Тому що це країни, в яких роками або державності немає, або медицини немає, або знаходяться вони в таких зонах небезпечних, де просто люди закінчують своє життя не своєю смертю. Мені б хотілося, щоб рівень життя людей в Україні відповідав тим європейським стандартам, про які ми постійно говоримо. І це дві тисячі двадцять перший рік. Які передбачення тривалості життя людини, яка народилася в дві тисячі двадцять другому і в дві тисячі двадцять третьому році, я подивлюсь тільки в дві тисячі двадцять четвертому році. Там, на тому сайті, де я дивлюсь цю аналітику, запізнення два роки. От в наступному році ми подивимося прогноз дві тисячі двадцять другого року. Скільки міжнародні аналітики, а це не наші соціологи, типу «чого ізволіте», на мою точку зору. Так от, оце міжнародні аналітики використовують масу даних для того, щоб оцінити об'єктивний показник. І зазвичай вони попадають в точку. Як ви думаєте, який прогноз буде по тривалості життя людей, які народились в Україні, в Україні в дві тисячі двадцять другому і в дві тисячі двадцять третьому році? Я даю прогноз шістдесят вісім років. І це я оптиміст. Діаграма, до речі, Telegram в шапці профілю.